Набір фіксаторів валів газорозподільних механізмів Alloid для Ford Focus, Fiesta, Transit. Коли двигун стукає, саме час поміняти розподільний вал. Набір призначений для фіксації маховика колінчастого вала автомобілів Ford, як бензинових, так і дизельних моторів, для налаштування газорозподільного механізму двигунів внутрішнього згорання. Це універсальний набір, без якого не обходиться жодне СТО. Всі фіксатори виготовлені з високоякісної хромванадієвої сталі, яка має антикорозійні властивості і відмінну міцність, що забезпечує тривалий термін служби і надійність в роботі. Аллоїд – це інструмент, виготовлений на національних і європейських заводах, відповідно до технічних вимог ГОСТ. Якість інструменту оцінили по заслузі такі підприємства: Укрзалізниця, Центренерго, Укрпошта та багато інших. Пропоную зацінити і тобі.